Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд садових ножиць для стрижки і формовки рослин від Kamaki під номером 550. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продаються вони ось в такому упакуванні. Це прошитий з шкірзамінника ось такий чохол з нанесенням назви Kamaki ієрогліфами. Фіксується він кнопкою. Ось всередині чохла є промасляний папір, на якому багато цікавих написів. Мені завжди було цікаво, чому японці якісь газетки кладуть от в такі речі. Так само, як в Радянському Союзі колись клали газетки. <laughs> Так само і тут. Якісь беруть газети, промаслюють і <laughs> кладуть їх. Kamaki 505 – це є ось такі от досить масивні, довгі ножиці. Загальна довжина їх 74 см. Довжина леза по ріжучій кромці 18,5 см, тобто досить велике захоплення. Довжина леза від центрального гвинта до кінця 20 см. Вага їх 1020 грам. Вони є довгі, з великим досить масивним лезом і з довгими руків'ями, ну і відповідно вага їхня вже добре відчувається. Ці ножиці підходять як і для формовки рослин на розсадниках, ну, наприклад, стрижки колоновидних туй в полях, так само і підходять для стрижки живоплотів в ландшафтному дизайні. Леза виконані з високовуглецевої сталі. В цій частині вони є фрезеровані, а ось основні поверхні леза, тобто неробочі, вони мають вороніння і мають досить цікаву текстуру, виконану крапочками. Це зустрічається на багатьох ножицях саме Kamaki. В цій частині леза ми бачимо напис Kamaki і напис Made in Japan. На нижньому лезі ніяких написів немає. Зате на нижньому лезі, в нижній його частині, ми маємо ось тут упор. Він запресований в лезо і ось тут розклепаний. І виконує функцію він, по суті, не амортизатора, а от певного упору під час закриття самих ножиць. На спуску є невеличка заточна фаска. На протилежному лезі, тобто і ця фаска є з двох сторін. Тобто ми бачимо, що і з цього боку заточна фаска є, і з цього боку. Тобто леза мають навіть з внутрішнього боку невеличку заточну фаску. Осьовий гвинт є досить простий, хромований. З цього боку велика шляпка і під нею широка шайба. З протилежного боку, з лицьової сторони, так би мовити, інструменту, стоїть гайка з насічками. Ця гайка контрить сама себе, тобто не дозволяє собі розкручуватись. І під нею чорного кольору шайба. Леза закріплені в руків'ї на двох цвяхах.
Ось такого латунного кольору, ймовірно, що це латунь. Два цвяхи забиті всередину. Це не є заклепки, вони не виходять на протилежний бік, а це тільки от цвяхи. В цій частині на руків'ї є кільце металеве, досить масивне, досить широке. Це кільце запобігає розтріскуванню руків'я в цій частині. Ручки виконані з ясеня, дуже гарну текстуру мають. Покриті ручки лаком. Лак захищає їх від набухання і забруднень. На правій ручці ми маємо наклейку з логотипом Kamaki і номером моделі. На лівій ручці ще дві наклейки. Це наклейка з штрих-кодом і номером. Ця наклейка повністю виконана, очевидно, з якимись застереженнями, виконана виключно ієрогліфами. Нижня частина руків'я покрита фарбою. І ось тут виконані дві насічки. Ці насічки запобігають ковзанню, тобто якраз під великий палець попадають і запобігають виковзуванню руків'я з руки під час роботи. А зараз подивимося, як ці ножиці ріжуть. Цілком нормально підходять для стрижки саме живоплотів. Тобто довгі леза, довгі ручки, масиви великі застригати ними буде комфортно. Отже, придбати ножиці Kamaki 550 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!